З дві тисячі дев'ятнадцятого року Станіславські кручі були включені до Смарагдової мережі Європи як територія особливого природоохоронного значення з метою збереження біорізноманіття.
Це е, природоохоронні території європейського значення. І друге, що там вже створена мережа заказників. Е, тобто Олександрівський заказник, потім Станіславський заказник, потім Широка Балка і потім е, Софіївський. Тобто там чотири заказники ландшафтні загальнодержавного значення. Тобто це і як з точки зору міжнародного законодавства природоохоронної території, так і з точки зору українського законодавства це заказники, теж природоохоронні території.
Тут унікальний рослинний та тваринний світ, гніздяться рідкісні птахи. Науковців приваблювали кручі з точки зору геологічних досліджень, бо там видно нашу тисячолітню історію. Станіславські кручі входять до каталогу геопам'яток України.
Це от унікально, що от такий кліф, оцей, обрив оцей дуже високий, і оці шари виходять на дивну поверхню, їх можна спостерігати. Оці шари геологічні, які утворювались там е, тисячу років тому, п'ять тисяч років тому, десять тисяч років тому, двадцять тисяч років тому. Тобто там читається наша геологічна історія. Після льодовикової така гірська порода леси утворювалась. І в лесах часто знаходять мамонтів. І от там біля Станіслава е, якраз теж знайшли мамонт. Думали, щоб розкопати його в університет, там перевезти, зібрати. От. Але так і це не зробили, бо це велика робота. Викопати того мамонта на обриві такому, це треба якісь крани. От. Так не закінчили цю роботу.
Сьогодні на території Станіславської громади йдуть активні бойові дії, а кручі під обстрілом з перших місяців війни. Науковці порівнюють рівень руйнування природоохоронних територій з іншими історичними подіями.
Три такі було наступи хвилі, да, це коли в дев'ятнадцятому столітті нашу Херсонщину розорали. Е, потім, коли там піднімали цілину, нам теж трошки досталось, теж порозорювали, ліквідували ці конезаводи різні і порозорювали території. От. Ну і Друга світова війна.
Відновлювати природоохоронні території буде потрібно відразу після розмінування, аби не втратити їх.
Ця територія довго дуже відновлюється. Ну, плюс бажано ще й рельєф відновити, вирівняти, щоб цієї вирви не було. От. Ну, тобто це складний процес такий. Якщо відновлювати швидко і правильно, то це великі кошти. Це великі кошти, і трактори, і бульдозери, і скрепери, і чимось, і щоб хтось збирав насіння, хтось його висівав то насіння, хтось косив це. От, тобто технологія якби відновлення степів – це складний процес. Якщо воно буде саме відновлюватись, то це буде років п'ятдесят, розумієте? І то рельєф вже не відновиться, ямка так і залишиться вже на тисячі років. Ми ж зараз бачимо якісь ямки, які були середньовічні утворені, чи старі дороги середньовічні, вони читаються в рельєфі до сих пір.
На Херсонщині під обстрілами не тільки унікальні ландшафтні території, але й такі унікальні об'єкти, як Аджигольський маяк, найвищий маяк в Україні, який знаходиться у південно-східній частині Дніпровського лиману. Його збудували тисяча дев'ятсот одинадцятого року за проєктом інженера-вченого Володимира Шухова. Недавно повідомляли про пошкодження цієї пам'ятки.